І сьогодні хочеться з вами поговорити на тему, яку ви всі бачите на екрані – тварини захищаються. Але перед тим, як я буду розповідати і щось показувати, як же тварини захищаються, давайте ми з вами подумаємо, а від кого їм треба захищатися. От хто знає, підійміть руку, від кого захищаються тварини.
Хто для тварин є загрозою і як вони навчилися виживати у світі, де небезпека може з'явитися будь-якої миті? Відповіді на ці та багато інших запитань сьогодні шукали вихованці Салтівської підземної школи. Разом із фахівцями Харківського зоопарку малеча говорила про складні речі простою мовою і, ба більше, лише теорією не обмежувалась. Із собою зоопарківці привели тих, про кого розповідають, аби школярі бачили їх на власні очі. Зокрема, дітлахи не лише попестили звичного у наших краях кролика, а й познайомилися із шиплячими тарганами з Мадагаскару та паличником, котрий і викликав найбільше здивування.
Якщо придивитися уважно, є надкрильця невеличкі. І от коли він лякається, він тоді їх відкриває, і в нього дуже гарні червоні крила.
Це як паличка і ще є маленькі ніжечки. Дуже цікаво, багато пізнати можна.
Нам розказували про тварин, комах. Дуже цікаво.
Нам розказували про зріст жирафа п'ять-шість метрів, і про те, як захищаються тварини. Показували живих тварин тут. Зараз показують кролика, показували ще ну, на екрані дикобраза, скунса, ли...
А комашок різних бачила живих?
е, комашок бачили, паличника. Паличник виглядає як палка дерев'яна.
А таргани були?
Таргани були. Я їх боялася, я не знала, чи вони пригають, чи не пригають.
Не стрибали?
Ні.
Всі тихо сиділи, да?
Так.
Для багатьох це перша зустріч із такими тваринами наживо. Те, що здавалося дивним або навіть лячним, поступово перетворюється на цікавість і розуміння. Страх зникає там, де з'являються знання.
За підтримки Харківського міського голови і міської ради ми можемо проводити з зоопарку такі виїзні заходи для дітей, і виїзні лекції, і виїзні квести. Зрозуміло, безпекова ситуація така, що ми можемо це робити тільки в безпечних просторах. І тому в підземних школах, в метрошколі ми проводимо наші заходи. Адже зоопарк – це не лише місце відпочинку, зоопарк – це і просвітницька організація. І тому ми намагаємося розповідати дітям щось таке про тварин, що вони не знають. Тим паче зараз, коли ну, навчальний процес все-таки не зовсім повноцінний і цього дуже не вистачає, такої практичної складової, спілкування. І тому ми виїздимо, показуємо різні експонати з нашого зоопарківського музею, показуємо тварин-амбасадорів, які призвичайні вже до спілкування з дітьми. І е, щось таке кажемо, чомусь навчаємо.
Такі зустрічі – частина великої просвітницької роботи зоопарку, але тут важливо не лише навчити, а й подбати про тих, хто стає героями цих занять. До лекцій залучають лише спеціально підготовлених тварин-амбасадорів, які звикли до людей і не зазнають стресу. Та все одно їхня участь у заняттях обмежена, одна й та сама тварина не виступає кілька днів поспіль.
Але ми намагаємося так зробити, щоб це не був просто теоретичний матеріал, а й дійсно практичний, так, яких тварин можна зустріти в місті Харкові, як вони захищаються, які у нас отруйні, наприклад, тварини, чи небезпечні. Це все практично важлива інформація. Приїздимо, у нас є програми і для молодшої школи, для середньої, навіть деякі для старшої школи, і ми з радістю спілкуємося і допомагаємо вести цей навчальний процес.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.